В Івано-Франківську активізувалися розкрадачі комунального майна. З початком весни почастішали випадки крадіжок каналізаційних люків, майна ліфтового господарства та чавунних огорож у парках і скверах. Зокрема, близько сорока метрів металевої огорожі не стало на території міського озера. Викрали понад тридцять метрів паркану і в меморіальному сквері. Зловмисники, щоправда, не встигли винести усю демонтовану огорожу. Водночас комунальників дивує почерк крадіїв. Вони працюють у найкраще освітлених місцях.
Це місце освітлюється і взагалі в'їзд в саму освіту, напроти в'їзду в освіту, щоб міг і сторож чути, і там у світі є, то що я не дивно просто.
Лише крадіжка в меморіальному сквері обійдеться бюджету у шість тисяч гривень. Про всі факти розкрадання міського майна комунальники повідомили правоохоронців. Однак результатів їхньої роботи наразі не видно. Тому у мерії гостро розкритикували таку бездіяльність.
Огорожу знайшли, зловмисників знайшли. Я неодноразово на оперативній нараді давав доручення посилити патрулювання. Неодноразово підніміть протоколи. І що я сьогодні чую? тридцять два метри погонних в центрі міста. Частину вивезли, частину підготували. Зловили когось?
Зокрема, у мерії наголосили про необхідність жорсткішого контролю за пунктами прийому металобрухту, а також дали доручення посилити вечірнє та нічне патрулювання.